Інвестицій виконавчого комітету селищної ради Вацак Віктор Григорович.
Доброго дня, колеги. Технічні, але дуже важливі зміни пропонується внести в дану програму. Ви знаєте, ми в цьому році виграли два проекти екологічної ініціативи. Це від обласної ради, ті, що проводяться в межах бюджету обласного. І виграли наші два проекти. Це придбання контейнерів для вдосконалення системи збирання твердих побутових відходів в населених пунктах Оржицької громади і проект «Рости з природою» Оржицька громада, це по дитячому садочку Оржиця. Для того, щоб їх можна було профінансувати, їх потрібно внести в місцеву програму. Тому ми додаємо програму соцекономрозвитку. Також пропонується додати захід по розробці проектно-кошторисної документації. Це капітальний ремонт прибудинкової території з влаштуванням тротуарної плитки Оржицького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок». Цей захід дозволить нам реалізувати попередній, той, що по садочку «Рости з природою». Там передбачається будівництво тротуарів із пандусами, а це вже будівельні роботи потребує розробки проекту ТКД. Тому прошу вашої згоди внести зміни в дану програму.
Чи є питання, пропозиції? Є пропозиція схвалити проект даного рішення і винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Наступне питання про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки та затвердження її у новій редакції.
Дякую.
Доповідає начальник відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Оржицької селищної ради Шевченко Оксана Григорівна.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, а саме на попередній сесії було прийнято рішення про виплату військовим, які отримали поранення, не виплату допомоги неодноразову. Тому технічно вносимо в програму зміни, обираючи слово «одноразова виплата». Та доповнити програму новим пунктом, це соціальне відновлення ветеранів війни та членів їх сімей, на які виділяються з обласного бюджету кошти в сумі 84 480 гривень. Прохання підтримати даний проект рішення.
Шановні депутати, до того, що сказала Оксана Григорівна, ми у різному з вами ще обговоримо. У нас є уже порядок, ну, він робочий ще поки що варіант проведення санаторно-курортного оздоровлення окремих категорій громадян за рахунок коштів селищного бюджету. Тобто, з огляду на те, що у нас є дуже багато бажаючих оздоровитися саме з цієї категорії наших жителів громади і обмежене фінансування з області, ми розробляємо порядок, щоб за можливості, якщо у нас будуть вільні кошти, спрямовувати на оздоровлення таких категорій людей. Ми ще не виносимо його на цю сесію, бо ми хочемо почути вас, хочемо почути ваші зауваження. Це по-перше. По-друге, на сьогодні маємо кошти на оздоровлення, ви вже почули, у нас залишилися попередні, скільки там було, Оксана Григорівна?
На відновлення не було, це нам виділили тільки перше, да, а на оздоровлення там 65 тисяч.
Перше, 84 тисячі. А на оздоровлення? Є у нас 65 тисяч на оздоровлення, є 84 тисячі на відновлення, тобто маємо трошки коштів в запасі для того, щоб зробити правильно цей порядок, щоб він не суперечив бюджетному кодексу, тому що тут також є нюанси і треба гарно це все прописати, щоб ніхто не ніс відповідальності. І в той же час, щоб підтримати наших людей. Цей порядок розроблений на підставі звернення, яке було адресоване до селищної ради від Центру надання соціальних послуг, конкретно від асистента ветеранів Слинька, він приходив до нас, вони оформили його, чули таке побажання від родин загиблих і родин ветеранів. Ми відгукуємося, робимо, у різному проговоримо, розкажемо вам, кинемо вам ще порядок, щоб до наступної сесії ви могли внести свої пропозиції, якщо в когось будуть якісь зауваження. Зрозуміли? Ну, а це питання прошу.
Ще є питання? Пропозиції?
Винести на сесію.
Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Наступне питання у нас про внесення змін до цільової програми розвитку фізичної культури та спорту на території Оржицької селищної ради на 2025-2027 роки та затвердження її у новій редакції. Доповідає директор комунальної установи Оржицький центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Оржицької селищної ради Коршун Геннадій Васильович.
Доброго ранку. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до цільової програми розвитку фізичної культури та спорту на території Оржицької селищної ради та затвердження її в новій редакції. А саме, комунальна установа Оржицький центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» просить винести на розгляд сесії питання про додаткове виділення коштів в сумі 100 тисяч гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту території стадіону Ковельського.
Чи є питання?
Та нема питань.
Пропозиції? Є пропозиція схвалити проект даного рішення.
Ще нюанс тут, дивіться, ці кошти ми виділяємо на всякий випадок. Тому що про стадіон я вже писала, говорила, ще раз скажу. У нас є домовленості з бізнесом, який покриває всі видатки на ремонт стадіону, який він є. Тобто з бюджету ми не плануємо виділяти кошти. Але знаєте як, усе може бути. Нам обіцяли дати щебінь і не дали. А от ми вже взяли матеріали. Да? Тобто ми хочемо так трошки, щоб і перед людьми, маємо невелику суму, хочемо її зберегти однозначно для бюджету. Якщо вона не буде використана, вона повернеться до бюджету. На сьогодні є домовленість із бізнесом, є бізнес, який сам зголошується, каже, у межах своїх можливостей я допоможу тим і тим і тим. Тому сподіваюся, що ми це зробимо таким синергетичним проектом без бюджетних вливань. Тому да, ми так застрахуємося на всякий випадок, бо ще раз кажу, все може бути.
Зарезервіруємо.
У нас була історія, людина пообіцяла, потім каже, ні, ну, в мене там змінилися обставини, все може бути. Тому ми просто резервуємо, щоб не бути ж ну, неправильними по відношенню до тих, хто дає ці матеріали, щоб нікого не наказати. Все, дякую.
Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався.
Дякую.
Про внесення змін до програми фінансування робіт та послуг з розробки землевпорядкованих документів Оржицької територіальної громади на 2024-2026 роки та затвердження її у новій редакції. Доповідає головний спеціаліст відділу земельних та економічних питань виконавчого комітету Оржицької селищної ради Бурий Олександр Іванович.
Здравствуйте. Проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт та послуг з розробки землевпорядних документацій Оржицької територіальної громади на 24-26 роки. Тут ми пропонуємо доповнити одним підпунктом. Він буде називатися перелік завдань і заходів програми результативні.
Виготовлення проекту буде називатися пункт виготовлення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного, лісогосподарського призначення, земель водного фонду.
Не бачу.
Тобто це все по городищу Круча у Тарасівці.
Ми приймали рішення.
Це те, що ми знаємо. Ми пробували його зробити, ми робили замовлення, Полтава відмовилася виконувати, тому що є два паспорти. Один паспорт, який чинний і занесений у міністерстві, і інший паспорт, який виготовлений, але не затверджений, але по якому йдуть судові справи. Тому ми хочемо знайти компанію, начебто дає київська компанія погодження, що вона це зробить незалежно. Полтавчани не хочуть цього робити.
з певних причин або не можуть знайти закон. Хай нам дадуть чіткі межі. Ми повинні розуміти, де у нас городище Круча. Чи це старий паспорт, і тоді там тільки невеликий обсяг, чи це пів села, а значить ми з усіма людьми повинні укласти договір охоронний, бо вони всі живуть тоді на історичній пам'ятці. Але для того, щоб і людей не колотить, і самим робити все правильно, ми хочемо мати під рукою документ. Оце на це нам треба оці кошти. Тому ми конкретно додаємо і, відповідно, просимо вас підтримати. І в нас в українській мові є слово «добрий день», а не «здрасте».
Чи є питання, пропозиції?
Зато всім настрій підняв.
Винести на сесію.
Сідай читай. На сесії будеш доповідати.
Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії.
Починається добрий день.
Хто за? Проти? Утримався? Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Оржицької селищної ради на 2025-2027 роки та затвердження її у новій редакції. Доповідає головний спеціаліст відділу комунального майна та житлово-комунального господарства виконавчого комітету Оржицької селищної ради Михайленко Олександр Євгенович.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується внести зміни до зазначеної програми в частині збільшити обсяг фінансування на 2025 рік на захід утримання мереж зовнішнього освітлення, передбачивши 32 тисячі гривень на придбання ламп. Прохання винести на розгляд сесії.
Чи є питання, пропозиції? Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Наступне питання про надання одноразової грошової допомоги.
Там кілька питань.
Так, у нас
Шосте.
4 питання. Є пропозиція
То давайте в пакет їх всі погоджувати, та і все. Ну що ви тут?
розглянути одним пакетом і проголосувати.
Ну да. Де не було.
Доповідач, всі бачили проекти рішення, да, всі про надання матеріальних допомог нашим жителям громади.
Ви бачили всі прізвища, ви бачили, всі документи є, ми за цим слідкуємо. Тому пропозицію Мирослава Тимофійовича винести на розгляд сесії одним пакетом ставте на голосування.
Хто за? Проти? Утримався? Про здійснення комплексу заходів щодо усунення порушень, які виявлені під час проведення ревізії фінансово-господарської діяльності відділу освіти виконавчого комітету Оржицької селищної ради.
Шановні депутати, у нас пройшла комплексна ревізія, аудит відділу освіти виконавчого комітету Оржицької селищної ради. Відповідно до рішення і вимоги
Акт заходу.
Так, та ревізії фінансово-господарської діяльності встановлено, що факт придбання інтерактивної панелі, смарт, назва там Бонд, це у вас у рішенні воно є, це в складі мультимедійного обладнання номер 2. В частині невідповідності технічних характеристик, визначених в типовому переліку засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів і STEM лабораторій, затверджених Міністерством освіти і науки постановою 574 від 29.04.2020 року із змінами номер 3324 від 16.09, яка була здійснена за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної сучасної.
Лариса Миколаївна, можна поправку?
Да.
Ну, тут же ж більшість депутатів, які не розуміють, вибачте, як казала одна дівчинка 5 років, розмовляє з хлопчиком 1,5 років і каже мамі: "Вибачте, але я не розумію дитячої мови". Можна простою мовою пояснити людям, що це не
Давайте.
Да, простою мовою, за рахунок коштів субвенцій на нову українську школу було придбано, там була сума 1 074, мабуть, 380, і на неї співфінансування з місцевого бюджету було придбане мультимедійне обладнання.
крамольне, нічого не забирається?
Проведений тендер, і проводився тендер в грудні місяці, і за день до закінчення тендера вийшла постанова Кабінету міністрів, яка передбачає технічні характеристики цих дошок. Вони опубліковані, не знаю, заднім числом, не заднім числом, ну, як каже освіта, в крайньому случаї вони його не бачили. Вони купили мультимедійне обладнання. І вийшло, що там дві доски на суму 221 827,27, получається, не відповідають тим характеристикам, ну, наприклад, якщо вона повинна бути турецька, а придбана китайська.
На сесії. Лариса Миколаївна, ні. Лариса Миколаївна, давайте я скажу.
Так.
Значить, перше, на сесії буде Наталя Іванівна, вона все повідомить про результати ревізії і по дошках, які технічні характеристики порушені. Вони купили дошку з пам'яттю 246 гігабайт, а у технічних характеристиках 250. Розуміємо. В грудні місяці, коли вони придбавали, вони або вже не бачили, або вже не було сенсу відміняти, бо не встигли взагалі нічого освоїти. Це вважається аудиторами як нецільове використання коштів. І саме оцю частину за оці дошки змушені повернути у державний бюджет. І саме оце рішення ми на вимогу ревізії ми повертаємо. Незважаючи на те, що дошки є, ніхто нічого не вкрав. Хоч у нас є любителі про це писати. Вони, в принципі, відповідають потребі, школа ними користується, але фінансисти такі фінансисти. Вони знайшли невідповідність, ми її повинні усунути. І саме цим рішенням ми пропонуємо ці кошти з освіти зняти і передати на резервний фонд. Правильно, Лариса Миколаївна?
Ну так, а з резервного фонду ми приймаємо рішення, що фінансовому відділу кошти перерахувати ці з нашого котлового рахунка на рахунок державного бюджету, інші надходження в сумі 221 827,27.
Ну, так як вимагає регламент. Ще питання?
Нема. Просто процедурне питання.
Да.
Ну, нема ніякої крамоли, нічого немає.
Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Про внесення змін до рішення про бюджет Оржицької селищної територіальної громади на 2025 рік.
На сесію.
І коротко не хочете?
Як хочете.
Та ні, давайте.
Дивіться, давайте коротко, я вам просто поясню.
Да, коротко.
У нас іде запис, комісія повинна почути основні питання, а раптом виникнуть якісь побажання, бо ми, наприклад, на виконкомі, учора, коли ми затверджували, у нас виникли пропозиції, і зараз Лариса Миколаївна дасть вам змінену історію, не той проект, який ми вам давали.
Да.
Оце за цього, будь ласка, послухайте.
Да. Пропонується внести зміни до рішення в частині збільшення дохідної частини бюджету по загальному фонду у сумі 1 мільйон 214 400 за рахунок перевиконання доходної частини збільшення податку на доходи з фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів у вигляді заробітної плати у сумі 1 мільйон 129 тисяч 920 гривень та іншої субвенції з обласного бюджету у сумі 84 тисячі 480 гривень. За рахунок перевиконання доходної частини видатки збільшуються на 1 129 200. Це надання дошкільної освіти, сума 248 500, це співфінансування для виконання екологічного проекту «Рости з природою» Оржицька громада для придбання тротуарної плитки. Забезпечення збору та вивезення сміття та відходів 250 тисяч, співфінансування на виконання екологічного проекту придбання контейнерів для вдосконалення системи збирання твердих побутових відходів в населених пунктах Оржицької селищної територіальної громади. І це йдуть під програму соціально-економічного розвитку. Інша діяльність у сфері державного управління. Кошти в сумі 14 720 гривень під програму розвитку місцевого самоврядування на 22-25 років, придбання тут канцтоварів та інших заходів. На здійснення заходів землеустрою під програму фінансування робіт та послуг землевпорядних документацій Оржицької територіальної громади на 24-26 рік сума 99 500. Субвенція з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів 200 тисяч під програму профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території селищної ради на 24-26 роки.
На забезпечення діяльності палаців та будинків культури, центрів дозвілля та інших клубних закладів кошти в сумі 185 тисяч 200, з них 160 200 придбання костюмів та 25 тисяч електромонтажні роботи. На благоустрій населених пунктів 32 тисячі під програму благоустрою населених пунктів на придбання ламп та на забезпечення діяльності центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та проведення фізкультурно-масових заходів серед населення регіону 100 тисяч на придбання матеріалів. За рахунок надходжень іншої субвенції з обласного бюджету збільшуються видатки на заходи соціального відновлення ветеранів війни та членів їх сімей в сумі 48 тисяч 480 тисяч. За рахунок збільшення доходів спеціального фонду в сумі 50 тисяч, в тім числі це надходження коштів від викупу земельних ділянок. За рахунок цих доходів збільшуються видатки спеціального фонду на надання дошкільної освіти в сумі 50 тисяч на виготовлення проекту кошторисної документації для проведення експертної оцінки робочого проекту по об'єкту капітальний ремонт прибудинкової території з урахуванням тротуарної плитки Оржицького закладу дошкільної освіти «Дзвіночок» Оржицької селищної ради Полтавської області по вулиці Центральна, 40. А також вносяться зміни в розрізі програмної та економічної класифікації в межах загального обсягу бюджетних призначень головних розпорядників коштів та між головними розпорядниками коштів програмної та економічної класифікації. Між головними розпорядниками це освітою і фінансовим відділом. Ну, кошти ті, що розпорядителі.
Чи є питання, пропозиції? Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Про прогноз бюджету Оржицької селищної територіальної громади на 26-28 роки.
Рішенням виконавчого комітету від 29 серпня був схвалений прогноз бюджету на 26-28 роки. Ним передбачалося у нас <clears throat> дохідна частина бюджету, встановлення мінімальної заробітної плати першого тарифного розряду, але вже з того часу, коли ми прийняли 29 числа, пройшло не так багато часу, але вже деякі зміни внесені, вже змінюється мінімальна заробітна плата, але ж нам все одно треба рішенням сесії прийняти цей прогноз до уваги. А при формуванні бюджету на 26 рік вже буде враховано, тому що в прогнозі бюджету у нас доходи на 26 рік в загальній сумі 217 мільйонів 32 тисячі, в тім числі по загальному 2 мільйони 216 мільйонів 385 тисяч 900 та спеціальний 646 тисяч 100. Видатки у сумі 217 мільйонів 32 тисячі по загальному фонду 214 мільйонів 485 900 та спеціального фонду
Лариса Миколаївна, я так як Мирослав Тимофійович, скажіть людям простою мовою. У нас збільшуються доходи чи зменшуються?
Да, у нас згідно,
Дивіться, для основи я вам просто хочу сказати, що контрольні цифри дає Міністерство фінансів. Не ми визначаємо. Воно прогнозує, які у нас будуть надходження, і воно прогнозує, які у нас будуть видатки. Це перша історія. Друга історія. Це однозначно тільки прогноз, все може бути змінене у зв'язку з тим, що на сьогодні в прогнозі у нас 60% ПДФО. Ми з Ларисою Миколаївною брали участь у бюджетних слуханнях, де всі асоціації, які в нас є від місцевого самоврядування, наполягали на тому, щоб залишилося надходження від ПДФО 64%, так як воно є на сьогодні. Тому це прогнозовані цифри, аж ніяк не контрольні. Сподіваємося, що вони у нас будуть виконані, але коротко, Лариса Миколаївна, просто в порівнянні скажіть, де збільшення, де зменшення.
ну, порівнюючи із цим роком, у нас збільшується мінімальна заробітна плата. І в прогнозі вона 8688, але вже перспектива складання бюджету на 26 рік вже враховує, що вона буде на 43 тисячі гривень меншою. Так само в 2027 вона 9374, яка залишається і прогнозована така, але змінюватиметься у січні 28-му. У прогнозі вона 10 059. Це збільшення приріст виходить 8,6 в 26-му році, в 27-му приріст 7,9 і у 2028 7,3%. Але прогнозуючи на бюджет на 2026 рік, первоначально у нас що доходи, що видатки однакові, але вже так як ідуть слухання, то у нас вже начебто стоїть 10 тисяч, що це у нас вже базова буде дотація у 2026 році, але це не кінцева сума, тому що буде прийматися бюджет, буде переглядатися і буде братися виконання бюджету за той період, за 8 місяців чи за 9 місяців переглядатиметься, так само братиметься чисельність населення. Ну і ще що нове, що в прогнозі враховано, це середньостроковий план публічних інвестицій у нас зроблений, який він врахований у видатках. Згідно цього у нас включений перелік видатків, це по галузі освіти і так само по виконавчому комітету водопостачання у нас включене типа 10% співфінансування. А також включені прогнозні показники по освітній субвенції у сумі на 2026 рік 55 мільйонів 219 900, на 27 59 580 200 і на 28 рік 63 мільйони 940 500. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції у сумі 2 мільйони 346 тисяч, на 27 рік 2 мільйони 531 268 гривень і на 28 2 мільйони 716 517 гривень. Та також інша субвенція в сумі 154 тисячі 680 гривень, 27 у сумі 159 666 і на 28 164 904. Там є додатки, якщо цікавить якась конкретна сума, щоб я не повторялася і не зачитувала все я. Якщо у когось будуть якісь питання, то
Чи є питання, пропозиції?
прошу. Прохання взяти до уваги.
Є пропозиція схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався? Останнім питанням у нас про внесення змін до програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної політики на території Оржицької селищної територіальної громади на 2021-2025 роки.
Шановні колеги, Оржицька селищна рада має намір подати пакет документів до Полтавської ОВА з метою залучення коштів обласного природоохоронного фонду на розробку проекту кошторисної документації з будівництва в громаді очисних споруд. Згідно з положенням даного обласного екологічного фонду, однією з умов є наявність даного заходу в місцевій екологічній програмі і надання до пакету документів витягу з даної програми. Тому пропоную і прошу вас підтримати зміни і внести до програми наступний захід під пунктом 2.5. Розробка проектно-кошторисної документації з розділом оцінки впливу на довкілля проекту будівництва очисних споруд для прийому та очищення рідких побутових відходів за межами села Чайківщина Оржицької селищної територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Та передбачити фінансування заходу в розмірі 2 мільйона гривень, із них за рахунок коштів обласного бюджету, а саме обласного природоохоронного фонду в розмірі 1,8 мільйона і наше співфінансування згідно умов 10% це 200 тисяч гривень коштів місцевого бюджету. Прошу підтримати. Це ще не кошти, це ще не гроші, не виділення, це наша мрія, ми хочемо подати, але для того, щоб заявка пройшла, то нам потрібно дані зміни.
Да. Мрія.
Прошу підтримати.
Шановні депутати, доповнюю.
Значить, є кошти екологічного фонду в обласному бюджеті. Ці кошти розподіляються тільки на поліпшення екології. Ми спробуємо зробити запит на отримання коштів із природоохоронного фонду для того, щоб виготовити ще тільки проектно-кошторисну документацію. І повірте, що нас самих злякала ця цифра, коли ми консультувалися із екологічною службою, просили людей, які розбираються в цьому, щоб вони нам зробили оцінку, де хоч плюс-мінус, воно скільки воно буде коштувати. З огляду на те, що в нашій громаді не було в принципі очисних зовсім, тобто це буде йти нове будівництво, навіть те, що ми показували, те, що ми розказували, різні варіанти ми пропонували здешевлення, як то відкрите плато для зберігання і так далі. На сьогодні чинним екологічним законодавством це не дозволяється. З огляду на чому ще така історія? Тому що обсяги вивезення нечистот не відповідають потребі для того, щоб воно циркулювало постійно, якщо це йде біо. Тому там дуже велика складні саме розрахункові процеси, так нам було пояснено. Ну, ми робимо заявку, для того, щоб цю заявку хоча б розглянули, ми вносимо його у програму. Якщо розглянуть і скажуть нам так, ми будемо раді. Якщо ні, то значить ні, але будемо йти все рівно цим шляхом через те, що не можемо ми в сучасному світі виливати нечистоти, де прийдеться, а потім нести за це відповідальність або когось підставляти під відповідальність. Тому прохання підтримати.
Чи є питання, пропозиції? <clears throat> Є пропозиція схвалити та винести на розгляд сесії проект даного рішення.
Винести на розгляд сесії.
Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Дякую.
Шановні депутати, засідання комісії, ми вичерпали наші питання. Ми дуже хочемо з вами закінчити сесію якомога швидше у зв'язку з кількома моментами. Ви знаєте про те,